Мого каналу і глядачі також. В мене є дещо вам сказати. Щодо, с- що стосовно нових відео, я сьогодні постараюся викласти, викласти одне відео, якраз таки по грі Ultimate Level Builder. Тому не пропускайте його. А щодо стосовно шортсів, я буду старатися їх робити все більше і більше. Для того, щоб глядачі і гості мого каналу могли дивитися мої відео і шорти, підписуватись на канал, ставити вподобайки і, вс- і все таке так, і все так далі. Що стосовно тої арени, що ззаду мене стоїть, ви бачите її зараз. Це ще одна підготовка до нового відео. А можливо, і шортсу навіть. Тут буде відбуватися битва між големами, големи і розбійники. Тому не пропускайте і його теж. Всім дякую за те, що ви послухали це зведення. Мені дуже приємно. Також підписуйтесь на канал, ставте, ставте вподобайки і так далі. Всього найкращого. Слава Україні!